Всім привіт! Мене звати Яна, ви на каналі Yana Ket, і сьогодні я вам буду показувати мої новинки і мої сумки. Давайте ж почнемо. Перше, давайте з цього більш, е, більш дитячого. Е, це в нас така от іграшка. У мене там всередині іграшки. Давайте почнемо. Е, перше, е, це ось така штучка. Акція закінчилася, але не буду його обозрівати. Простий от така от проста іграшка. Е, дальше. Е, дальше це така лялечка. Я навіть говорити не буду, її всі знають. Е, дальше такий зайчик. Думаю, всі теж його всі знають. Так. Дальше така штука. Бачите, як руку прикладеш, <laughs> я то як, як на GoPro знімаю, голубу. І з ним пішла така штука. Резинова. Причому. Так, що? А, резинова. Погана хоч штука. А от сама ця штука. І білка. Смачно їдять. І, до речі, беремо і підставляємо <laughs> ілюмінатор. От. От я ще на місце покладу, бо тому що це ж може загубитися. Мені це все не потрібно. Може і потрібно, я не знаю. Але тим періодично не бавлюсь. У мене є такий спеціальний стенд, я там зробила. У мене тут стоять, але я їх забрала. Не постійно то падало, то ще щось. І я храню їх в такій коробочці. А, от. Е, дальше. Е, дальше це зеркальце. Мені його не купили, подарували. От. Ну, трохи потрібно, тому що я, я його перевіряла, ну, ну, мені його подарили. І ну таке старе, я вирішила прийняти, що мені потрібно зеркальце. Така патка. Тут положила, щоб він не, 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 ну, як сказати, не загрязнювався. Якось так. Не забруднювались. От. Далі такий браслет. А його якраз і вдіну. Ось такий простий браслетик. Він трошки більш більшуват. Ну, він так і має бути. Ну, от я в ньому якраз і залишусь. Е, так. І я купила два чехла. Перший це для сенсорного телефона. У мене, якщо хтось не знає, два телефона. Вот такий от перший сенсорний. От він із сердечком.
От. Він розщипається. Купила його в магазині «Копієчка», у нас є такий магазин. Тільки жалко, що тут трохи запинається сам замочок. І от такий от няшненький з собачкою. Мені його не купили, мені його подарили. Тому що я зараз впевнена, що таких зараз вже нема. Таких, він такий приємний на відчуття, і якщо він з телефоном може розбитися, він тільки вилетить звідси. А можна ще якусь таку штучку пришити. Буде нормально. Е, Далі я ще до цієї категорії я ще була, знайшла таку штучку. Я вважаю, що це може теж бути новиночка. От така от кітя. І тепер хочу вам показати. А, зачепилося. Е, такі от салфетки Hello Kitty. Мені дуже подобаються. Я такі, до речі, колекціоную, і там вони видавалися Сільпо, і це не реклама. Вони мати мені дуже подобаються. І ми з мамою скоро їдемо в Хмельницьк. Там моя сестра живе, але не скажу адресу. От. <laughs> І там я буду знімати всякі влоги, і щоб ми їхати, будемо їхати в, тому, <laughs> в поїзді, нам треба будуть салфетки, я такі буду кучу купляти, але їх не буду витрачати. Тільки десь дві, тому що вони дуже файно пахнуть. Якщо б це можна могло бути передати. Не що мокренькі, слава Богу. Ну, тут така красива кітя. Значить, це мій любимий колір. А, от така фірма. Типу оригінал. От. От такий прикольненький. Це на весну. Ще було на літо. Зараз літо, але у нас похмурна ще погода. От, це на весну. Там ще було на літо, хочу купити на літо. Буде дві пачки в мене. Далі от така от штучка. Це для таких маленьких телефонів. Ем, дальше. Последнє. Ні, вже походу последнє. Це окуляри. Такі от прості. От. Переходимо до сумок. Перша сумка це ось така. Це моя любима. Я, я з нею відправлюсь в цей, цей самий Хмельницьк. Зараз я заберу з собою окуляри. Вона дуже вмістительна. Ой, ці Зеркальце і телефон. Дуже, до речі, вмістительна сумка. Е, тут була ще молнія, але в мене порвалась, тому я якось хай буде ліпше ось так от відкрито. Я зразу можу запхати руку і витягнути, наприклад, салфетки, або зеркальце, або окуляри, або телефон. Ну, от така от дуже класна сумка. Я з нею поїду в Хмельницьк. Вот. Такий бантик. Я її брала з собою з Скадовськ, але тоді ще я не мала е, каналу. І не мала, ну, мала поняття, що це, але не знала, що в мене колись буде канал. Дальше, е, дальше це ось така сумка з парасольками. Вот, так всередині. І це, до речі, хочу вам сказати, вот. Де і тут ще ось так от. Вона дуже м'ягенька така, але просто можна жовтенька. І така от вірьовка. Прикольненька. Класна сумка. Е, дальше последня сумка. Це ось така. Я це відкрию і, і покажу її. От, я зараз покажу, що в ній є. В ній є зеркальце від Avon, до речі, воно теж нове. От. І помада десь там була. А, і духи. Ну, духи я була вже ще не знімала, ще буду знімати про духи. Так що це ми відкладемо. І так. І. А, і тряпочка. Я вже так можна сказати. І вот помадка. В принципі, все. Така сумка. І так, це було все. Підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальчики вверх. Я вас дуже сильно люблю. Пока.